Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Плоть жадає насичення, проте ситою не буде ніколи. Плоть любить комфорт. Наприклад, кожен з нас має свою їжу комфорту. Чули про таке? Це коли ви чимчикуєте на кухню в пошуках чогось смачненького, хоча насправді не голодні. Треба просто чимось перекусити, щось з'їсти. О, я це теж роблю. Це звичайна звичка для багатьох з нас. Часом я перевіряю себе і кажу, що цей солодкий десерт мені не потрібен. Проте частіше я просто йду і чимось перекушую. Здається, плоть має прямий зв'язок між шлунком та руками. Але ось ще один факт. Це не насичує надовго. Кожен ось такий перекус завжди тимчасовий. Скоро знову з'явиться почуття, ніби вам треба ще хоч трохи смачненького. Ми можемо бути ситі, тепло вдягнені та жити у затишку та комфорті, проте всередині нас є невгамовна спрага, що може бути сповнена лише Богом. Ось чому Ісус сказав: не хлібом одним живе людина, а кожним словом, сказаним устами Божими. Від Матвія 4:4. Так, фізична їжа нам потрібна для життя, але ви також створені Богом, аби наповнюватися Його Словом і жити згідно з ним. Для повноцінного життя вам потрібне і перше, і друге. Моя молитва сьогодні. Господи, Ти мій хліб, Ти моя їжа, Ти даєш мені роботу для моїх рук, для того, щоб я мав фізичну їжу, але Ти також даєш мені духовну їжу через Твоє Слово для мого духа. Душе моя, благословення Господу пошли, єство моє, благослови Його святе ім'я. Псалми 103:1. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.